Озвучено українською сайтом oKino UA.
Ми скликали цю нараду не просто так. Я тут, аби згодити план можливого знищення планети Земля. Що каже тест?
Ми маємо вибрати одного землянина.
Ми надамо йому абсолютну силу, яку він зможе використати як для добра,
Так і для зла.
Землю буде знищено.
Життя Ніла Кларка.
Уявіть, що ви можете зробити щось, що змінить ваше життя на краще.
От би можна було спостерігати за Кетрін згори. Стало незвичайним. Я можу творити чудеса. Одяг, вдягайся одним помахом руки. Тепер ти можеш говорити.
Печиво.
Що?
Печиво, печиво, благаю. Не знаю, як ти, а я б зараз з радістю вчепився б тобі в ногу.
Цього літа я можу вирішити усі світові проблеми.
А про це ти подумав?
Собаче лайно, приберися. З абсолютною силою приходить.
Він і гадки не має, на що здатен.
Хочу мати великий член. Ще більший. Ну, не настільки ж. І абсолютна безвідповідальність. Я такий егоїст, а міг би ощасливлювати людей. Хай усі мертві знову стануть живими. Та не всі ж. Ви що, сказилися? Хочу стати президентом Сполучених Штатів.
Треба підписати ось ці папери. Це Сирія, бюджет, а ось Близький Схід. Пригніться!
Саймон Пег, Кейт Бекінсейл, Санджив Бхаскар, Роб Ріг, Еді Ізард, Джоанна Ламлі. Озвучення Монті Пайтон Тім. Робін Вільямс у ролі пса Деніса.
Це вона, це вона!
Прикинься звичайним собакою.
Люблю тебе, Ніле!
Цить, Денісе!
Люблю тебе, Ніле!
Все, як ти захочеш. Хочу мати тіло великого чоловіка. Якого незабаром у кінотеатрах.